Хей, всім привіт, дорогі друзі, з вами Red Sketch, і сьогодні зі мною Десктоп і MixFix.
Привіт.
Хей-йоу!
Я трохи переплутав і чуть не сказав хей йоу. Давайте я зайду.
Ну, як завжди. То добрий день, кажеш, коли я епіцентр будував.
Коротше, сьогодні ми маємо зробити воєнні бази, ну якщо б так не було е, цей.
Я в якого нічого нема.
Окей, ой, чого я йду в будинок? У мене ще є замок. До речі, <clears throat> так як ви хотіли, <clears throat> щоб я вам зробив замок, ну, собі. Я зробив вам замок, тобто собі. І цьому замку,
А я, а я не розумієте, а що, а що полички пусті в епіцентрі?
ну,
Бідний мій епіцентр. Пустий чисто.
так, я... Ні, я не хочу брати броню незерітову. <clears throat>
А я хочу.
Так, і тоді давайте, друзі, я візьму.
Так, а що?
Ні, смарагди не потрібні.
Не бий мене, дядь, я тебе створив.
Діамантовий меч візьму, щит, алмазну броню.
Так, що в мене за фігня є?
<clears throat>
Можна, будь ласка, не кричати? А тут, може, в мене є желізко. Зараз крадемо желізко в когось.
І, до речі, хлопці, дивіться, коли я роблю тако, дивіться, коли я роблю тако, то це означає, що це, типа, я наступаю або ще щось.
І дівчата. <laughs>
Коли я роблю тако,
Я не знаю, що ти там робиш, вибачай.
типа, в оці роги. <clears throat> Коли я роблю тако, то це тривога, типа.
Хто тут здох?
Так, ну, в принципі, лишився щит. Є.
Так, я готовий.
Прекрасно. Мені треба, мені треба коня.
Що ти завжди робиш? Ви що, до мене до хати зайшли? От чудики.
Я забув коня свого забрати, ну окей.
Так, що там мій Монті? Мурка, все окейчики добре.
Чики, добре?
Окейчики добре, ти що не знав, що я таке говорю?
Ну, дивіться.
Ага, не зайдеш ти в мою хату.
Я, ну, красунчик в цьому.
Ой, який наглий.
<clears throat> Так, давайте я візьму поводок. Е, о.
Так, тут церква точно добудувалася. Головне зараз, правда, не впасти з цих штук.
І давайте ми поїхали. Дивіться, яка у мене велика територія.
А яка в мене? Ну,
Мені треба буде трохи заліза, але <clears throat> це не проблемки. Оце теж частина.
мені теж треба залізо.
Це теж частина.
Тому що ще треба.
Так.
До речі, друзі, я в себе тут в країні збудувала такий логотип Моджанки, значок хардкору.
Так, ну, може, от сюди.
Я йду до Red Sketch, до хати.
Е, дивіться, друзі, я візьму землю, щоб добудувати шлях.
О, день добрий. Ти де сховався? А, добрий день.
Є. І тепер <clears throat> на коні давай.
Тобі норм, що... <laughs> А я лодку взяв.
Ну, я на коні скачу, я ж.
Так що потікаєш на мене, бо тому що я...
Ух, щось в мене така чуйка, що залізо отам. Е, встав. Мені треба заліза кучу, щоб я.
А, ну ти зараз свого коня поб'єш. Прекрасно. Я нічого не їв. Дайте поїсти. Стейк.
Є, і давай.
Майнкрафтовський стейк.
Е, в мене питання, а чи тут кучу людей? Походу, треба буде.
О, тут бабанки.
Треба буде ск... О, печера! А...
Ну що? О, да. А. А ну йди сюди, павучара.
Ні, тут нікого нема. А я думаю, хто мене вдарив.
На. У мене є три ока.
Дякую, Десктоп.
І маленький баобабенко.
Цікаво, де ж MixFix? Ну, окей.
А що робити?
Що? Десктоп, що це таке?
Що? Що?
Ну, давай перше подивимося.
Мікс фікс, мікс фікс.
Мі... MixFix, що ти робиш?
Де?
Чому? Д...
Де, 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 дядь, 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 де, дядь.
Отут. MixFix.
Я, я тепер. А тепер скетч. Що?
Це що таке мікс? Ядерна бомба?
Так.
Це що нам зробити, щоб вона не підірвалася?
Впасти, не встати.
Давайте все.
А добре, давай я привезу тобі. О, залізо.
Е, ти мою лодку вкрав.
Оголошена тривога, тікайте!
О, що? Що? Я один ти чую? Все. Що? Ё-моё. Ти скажеш? Він втопиться. Де так?
Це я так роблю. <clears throat> Оголошую тривогу.
А, то ти? Я думаю, вже от.
Постав день, будь ласка.
Тікай. Тай. Все.
Ти розумієш, мене лодку вкрали.
Та, але я не розумію, чому, але MixFix хоче нас убити. <clears throat>
А, я за собою.
Увага, тікайте, тікайте!
Може ти... Тікайте, тривога. Тривога. Повітряна тривога, повітряна тривога, тривога, кажу, та ховайтеся.
Та не бий їх.
Рибки, ховайтеся. Та що ж таке? Куда ж ті москалі знову?
Ну окей, хай кінь буде хоча б тут.
Що? Я хочу подивитися, що там твориться, мені цікаво. Якщо це безпечно. Реально, MixFix, що, щось, щось він за... Що це таке?
Ой-ой. MixFix, що, скільки нас є?
Що це таке?
Скільки нас є часу?
П'ять хвилин.
Що?
Ой, ой, нам дупенько буде.
О, давай я до тебе тепер, бо тому що... Так, пере...
Що нам робити?
переговор.
Десктоп.
Клювати і ловити.
Слухай, десктоп.
Та всі віддавайте алмази ізумруди.
Десктоп, слухай.
Можна я до себе до хати?
Бери, короче.
Я до себе до хати. Я до себе до хати.
Бери.
Почекайте.
Ой-ой. Бери їжу.
Я в якого вже давно є їжа. Ой, бабенко нам буде. О. Я, я до себе до хати. Швиденько.
Окей.
Швиденько, швиденько, я до себе до хати прийду. Так. Беру. Голова Тео обов'язково просто. Я надіюсь, нас не зачіпить і моїх тваринок. А ладно. Беру все, що в мене є. Ну як все. Найголовніше, що мені може бути. Так, Red Sketch, я до тебе. Так, що будемо робити? Просто.
Я сам не знаю. <clears throat>
Давай зараз крафтимо той. Де, де, де верстак? Я не розумію, треба верстак. Крафтимо верстак, бо тому що я другий раз уже тривога.
Та не другий раз. Я <clears throat> її оголошую не знаю який раз. <clears throat>
Слухай, давай, давай ще десь той. Сундучки десь ще поставити, а?
Окей, давай. <clears throat>
Треба складати тут всі свої речі.
Окей, я йду йому нести десктоп. Ти зі мною?
Так. А я вийти не можу. Давай я за тобою. Ой.
А, чому ти калітки за собою хвіртки не зак...
А я не, а я нічого не робив, чесно.
Якщо не закривати за собою хвіртки, <clears throat> вони будуть.
А ти взагалі не в ту сторону, дядь.
Так я по цій стороні їхав.
Дядь, ти не... Так можна швидше і в ту, в ту сторону.
Так він, мій кінь не вміє плавати по воді.
Ну, повір, мій теж.
<clears throat>
Я взагалі, я не знаю, з якоюсь швидкістю світу просто біжу. Йой. Щоб вони теж знали, що тут тривога. Ай. Давай швиденько, швиденько.
До чого MixFix дійшов?
Уже точно криша їде.
Кого?
MixFix. Він там собі рже десь, ні. Як кінь.
<clears throat> Ай!
О, я що казав? Ай. Я внести.
Окей, ми, ми вже, ми вже цей.
Скільки в нас ще часу лишилося?
Дві хвилини.
О, ні, треба поспішити. Та що ж таке?
Окей, десктоп, стій тут, а я йду відвезу коня.
Так слухай, в мене ж є магія.
Яка тепер?
Я ж можу до нього тепер тепехнутись.
Та я теж, але чекай. <clears throat> Мені треба коня поставити, щоб він мені не заважав.
А. Ай! Та я при... принести все.
Гони.
<laughs>
Гони бабу.
На бочку.
Та тихо, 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 тихо. А, що в мене є? Отаке є. Отаке. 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 Отаке є. Е, отаке є.
Так.
Оце мені прийдеться.
Тепер.
Що? О, ні!
Оце мені, оце мені прийдеться.
Я...
Так, я це, я теж маю.
Чекай, чекай, чекай.
Я теж маю. Чекай. Е, <clears throat> я оголошу тривогу, добре.
Ай-яй-яй. Тривога. Я зараз його при... приб'ю.
Є! <clears throat> Давай, нам треба.
Я не дуже тривога.
Нам треба цей, давай, давай, давай. Redstone, я поламав redstone.
Точно?
Та. Т Н Т в воді. А!
А, що, що, де, де, де?
Біля нашої країни Т Н Т. Стоп! Ти пам'ятаєш?
Мене скелет стріляє.
То нічого, що він спавниться на твоїй території. Десктоп!
Все. Зараз. Зараз ми порішаємо. А то нічого, що він пливе, знаєш куди?
Куда?
В далеке поле.
Десктоп, та він на твоїй території спавниться. Він може її підірвати.
А от ти і не вгадав. Подивишся моє відео, зрозумієш, де він.
Ой, друзі, я переживаю, він Т Н Т біля моєї країни поставив.
Просто, ну.
Що ж ви ходите, ховайтеся, та атака йде.
Я за ним біжу.
Е. Все, яд підходить сюди, що мене аж
Дядь! Обратно. Ай!
тепер десктоп.
Дядь, дядь! Проблеми! А ну вали звідси.
Є.
Мінус. Фух. Ех. Давай сховаємо всі свої речі.
Не треба, ми маємо.
Можливо. Я хочу подивитись, де він є.
У мене є ідея, десктоп.
Оу. Ш- яка?
Я йду назад до лодки.
Що, не можеш піднятись, так? Не можеш? <laughs> Не можеш? Ні? Ні? Не можеш? Не можеш, дядь? Не можеш? Не можеш? Не можеш? Що таке?
Друзі, я таке задумав, але так як MixFix усе почує, тому я не можу вам розказати.
Він стоїть. Ну, що ти дивишся на мене?
Е! Я не поняв, черепаха вляглася на лодку.
Баран на нові ворота. Де? Що він за... Що він задумав? Він стоїть на місці. Ні, нічого в чат не пише. Чого не?
Я є.
Ой! <laughs> Ай, Скелет, помагай.
Де він? <clears throat>
Біжіть за мною. А я біжу в далекі гори.
Мені треба...
Все.
Мені треба... Стоп. Хтось... Блін.
Ай!
Маєш кресало?
Що? Дядь, він в мене вкрав.
Як тоді нам ядерку спинити? Хм.
Так ти якось... Все, мені капець.
Е! Хто стріляє? У мене тут теж один є.
Ей.
Я вбив скелета.
Ай! Добре, що я взяв з...
Йой, на мене зомбі йде. Всі моби.
Помагай!
<clears throat>
Я тут.
Та є кресало.
Немає, я все продав. Тому.
Та нічого, що ти тепер його раб будеш.
Чого?
Бо так і є десктоп.
Йдемо віддавати речі, мало часу залишається.
Я не здамся без бою. А далі текст пісні не пам'ятаю.
А він хоче до нас ТП. Він мені написав.
Ай-яй-яй-яй!
Дядь, ну я не знаю. Ну ти, ну ти наш, наш така хитрюга, що я не зможу.
Я не здамся без бою.
<gasps> Він написав мені. Капець вам. Слухай, дивись. Зараз, зараз е, мега швидкість розвиваємо.
Так, друзі, нам треба кресало, щоб підірвати цю ядерку.
Я літати навчився. О, дядь!
Що?
Ти іди сюди.
Не можу, нам треба камінь.
Я, я впав через каміння. Ти якийсь не, не до Майнкрафт. Що ж MixFix таке задумав? О.
Не знаю, але мені це не подобається, якщо зачепить мою башню.
Ай. Ну, сходи, звісно ж, ну.
Якщо зачепить, це ти будеш винуватий, десктоп.
Чому я?
Бо ти нічого майже не робиш. Так, мені треба лодка. <clears throat>
Я нічого не роблю, дядь. Та я якби міг, я би все зробив.
Лодкий камінь.
А.
Боже, ну стільки. І кресало.
Я зомбака вбив.
Та молодець, а нам треба MixFix вбити.
Тепер... Так він вже був вбитий.
А де він?
Я не знаю. Слухай, мені...
А може він на твоїй країні підривати щось хоче?
Чекай, зараз. Зараз подивимося. А, зрозуміло. Зрозуміло. А, де він взагалі? Ти би бачив, що... Що?
Пливемо до ядерки.
Зрозуміло?
<clears throat>
Ай! Що сталося? Що таке? Скетч.
Ай! Ти можеш не битися, скелет.
Що таке? В мене творчість якась.
Лох якийсь.
<laughs> Ай, це не смішно, я тобі скажу. Тому що
Та не смішно, коли на мене нападають моби, десктоп.
я зараз, знаєш, роблю одну таку штуку, від якої MixFix просто зрозуміло. Просто прекрасно.
Ні! Ядерка! Ядерка! Ні, ядерка! В мене F P S лагає! Я зараз вмру!
Я думав, що я зараз глухну просто. Не лягти, не встати.
Друзі, ми не змогли зробити це.
А ти знав, що було зі мною?
Я підпалив, я підпалив тільки один динаміт, який був далеко від ядерки, а підпалив...
А що ж таке?
Що?
Я там що ламав весь динаміт. Слухай, у мене є ще динаміт, виявляється.
Ой, я десь яблучко знайшов. Але навіщо воно мені, якщо я...
Хто хоч знав великий бабаух?
Ну, я дякую, десктоп.
Слухай, у мене є ідея. У мене ж є творчість. Тому я роблю отако.
Друзі,
Зараз MixFix буде капець. Просто.
поставте лайк.
А ну чекай.
Стопе, є.
Зачекай.
Та, ти тут будеш жити.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, ні.
Ага.
Я, я його профігачив.
Так треба все швидко робити, доки він ще не втік. О, тут лазурит є.
О, бачив, як це було класно.
Все, я... Та...
А що, MixFix, здаємося?
Ні, я потім ще прийду.
Окей.
Ти чув?
Це, походу...
А що в нього з голосом? Ти чув?
Дивіться, що сталося.
А ну, а ну, MixFix, скажи щось. Що з тобою? Що в тебе з голосом? Тебе голос змінюється.
Ні.
Дивіться, що зробив MixFix. Десктоп за мною.
Ай, болить?
Хочеш получити по бошечці?
Ні, ні, ні! Ні!
Та, та, дядько, та.
Давайте повикидаємо речі, які мені не потрібні. Ні, камінь я не можу. О, паросток дуба мені не потрібен. Є. І давайте ще, а, далі. А паличку я можу? Хм, цікаво. Ні.
Зараз я йому ще так помщу. Я...
Все моє населення в безпеці.
Так.
Бачите, для чого сміт... сміття тут викидати? Ух. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Зараз.
Увага!
Що ж таке?
Відбій повітряної тривоги.
Угу. Дядь, і що ти скажеш? І що ти скажеш? Хе-хе-хе. І що, геймод не буде працювати, ні? Дядь?
У мене є ідея, друзі. Дивіться, що я зараз роблю. Я зараз виставляю всі речі, які маю. А далі йдуть підриви, це війна. Путіна позбулися.
<laughs> Я під водою просто вбив.
Так, давайте.
Давайте ще зроблю мега-бабаух.
Складаємо.
О, мене... Зараз буде мега-бабаух.
Так. Гамемод.
І коврик ще.
Креатив. Давайте. Я, я вибрав креатив, щоб побудувати в країні Майлібу тюрму.
Він вийшов. Ого.
Є! Ми перемогли, але
MixFix, ну що, ну що, ага. Що, MixFix вообще? Він вийшов чи що?
призначено на посаду.
Ні, він просто сидить тихесенько щось задумав. Щось дядько задумав. І що ж той дядько задумав?
Дивіться. Так, ні, не так. Давайте я поставлю на паузу, щоб зробити тюрму. І ми поставили відео.
Е...
Я вже це відео на паузу не поставив. Дивіться, що сталося.
Що?
MixFix, тобі кінець буде.
Може його забанити?
Там не треба. Це ж війна.
А, ну слухай, ну зато позбавимося від старих будинків, ну це, ну це все одно.
Реально.
А він хотів наш захист. Слухай, в мене є ідея.
Окей, тоді дякую, що ви дивилися це відео. Ми <clears throat> дуже старалися і ядерну зброю хотіли знешкодити, але мене треба посадити за грати. Через те, що я нечайно підпалив і через мене постраждав один острів.
Просто прекрасно ти зробив.
Дякую, що ви дивилися мене і Десктопа, і MixFix. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Red Sketch, Десктоп, MixFix. Всім па-па-па-па!